Добрий ранок, друзі, слава Богу. Я вас благословляю, вітаю всіх. Хочу сказати, що б ти сьогодні не проходив, який би сезон, які б обставини не були в твоєму житті, Бог поряд з тобою, Бог з тобою, Бог проходить це з тобою, Бог захищає тебе і проведе тебе, і виведе тебе. Слава Господу. Дивіться, Післання до Єфесян, другий розділ з 8 вірша, написано так. «Адже ви спасені благодаттю через віру, і це не від вас, це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився». Дивіться, написано, що наше спасіння, тобто вічне життя, яке ми отримуємо, це саме головне, саме головне. Це життя теж головне, але вічне життя – це саме головне. І ось дивіться, спасіння – це Божий дар. Ми спасені по благодаті. Що таке благодать? Це подарунок Бога, який ми не заслуговуємо, в якому ми не приймали участь. І ось дивіться, я тут звернув увагу на два слова. Мені вони дуже сподобались. Написано, дивіться, і це не від вас. Адже ви спасені благодаттю через віру, і це не від вас. Це не від вас. Це так круто, друзі. Дивіться, Бог так зробив, що спасіння – це те, в чому ти не приймаєш участь. Це не від тебе. Це йде не від тебе, не від твоїх справ написано. Дивіться, Бог так зробив, що не одна наша справа не має участі у нашому спасінні. Не одна наша справа, яка б вона не була, не має участі в спасінні. Слава Господу, це повністю благодать. Чому? Тому що Бог зробив все так, щоб ніхто не зміг похвалитися. Не один перед одним. Тобто ти ніколи не зможеш сказати, що я зробив щось, що ти не зробив. І з-за цього я спасений. А ти ні. Ти ніколи не зможеш сказати, я молився більше, ніж ти, і за цього я спасся. Я там служив більше, ніж ти, і за цього я спасся. Я жертви приносив більше, ніж ти, і за цього я спасся. Не одна людина на цій землі так не зможе сказати. Бог урівняв всіх, слава Господу, перед своєю жертвою. І не від вас, дивіться, не від вас, не від вас. І це не від вас. Це його подарунок. Тільки його подарунок. І все, що ми можемо зробити, ми можемо в це повірити. Коли ми в це віримо, ми приймаємо це, ми погоджуємося з цим подарунком, ми приймаємо цей подарунок. Коли ми не віримо, ми відмовляємось від цього подарунка. Слава Господу! Тому Богу вся слава, друзі, Богу вся слава. Алілуя! Я вас благословляю, подумайте про це, і нехай Бог буде з вами. Слава Господу!